На традиційній щопонеділковій нараді за участі представників комунальних служб підбили основні підсумки року. Так, зокрема, заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка зазначив, що усі, незважаючи на складнощі воєнного часу, спрацювали досить добре.
Як не важко було, з якими ми не стикалися з проблемами і ризиками, на сьогоднішній день працює все стабільно. Рік завершили з позитивним настроєм, з позитивними результатами.
Чимало уваги на нараді приділили координації дій комунальних служб на випадок можливого тимчасового припинення постачання газу. Також обговорили можливості і ресурс наявних альтернативних джерел енергії, більшість із яких з'явилися у нашій громаді завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Хочу сказати таку велику подяку нашим закордонним партнерам. На сьогоднішній день у нас поставлено вже 5 установок когенераційних на наші котельні. Також котельні всі забезпечені генераторами, водозабори сонячними електростанціями. Тому скажу, що цей рік пройшов продуктивно в плані альтернативних джерел енергії.
Роботи у цьому напрямку продовжать і в наступному році, зазначає Сергій Швайка. Окрім цього, у громаді майже в усіх населених пунктах вдалося відновити вуличне освітлення. Його продовжать автоматизувати з метою оперативного контролю та своєчасного ввімкнення.
Люди звертаються там стосовно деяких ремонтних робіт по мережах вуличного освітлення. Ну і працюємо далі над автоматизацією цього процесу, тому що ну, на сьогоднішній день ні ресурсу необхідного для забезпечення, скажімо, стабільного постачання, ні і тим більше з відключеннями плановими і аварійними електромереж, приходиться постійно працювати в плані автоматизації контролю за вуличним освітленням.
На завершення наради Сергій Швайка привітав усіх працівників комунальної сфери громади з новорічними святами.
Хочеться в кінці цього року, переддень Нового року, подякувати всім працівникам комунальної сфери за їхню роботу, за їхню таку самовіддану працю, побажати всім добра, миру, перемоги найскорішої і привітати всіх з Різдвом і з прийдешнім Новим роком.